Зустріч відбувалась в приміщенні Чуднівської райдержадміністрації. Черговий захід був присвячений тематичному навчанню двох мультидисциплінарних груп обласної та районної щодо подолання насильства в сім'ї. Обговорювались актуальні питання щодо проведення роботи на попередження насильництва в сім'ї як однієї з найбільш розповсюджених у світі форм порушення прав людини.
Це дуже необхідна і корисна річ, така зустріч, тому що коректуються дії, управлінські дії на рівні області, дії практичні на рівні місцевому, а до того ж і коректується адресність цієї роботи, прогнозується.
В рамках проведення всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» в Чуднівському районі розроблені ряд заходів, які спрямовані не тільки на виявлення та попередження проявів насильництва, а й надання соціально-правової допомоги тим, хто її потребує. Статистика вражає.
Ну, станом на п'яте жовтня у нас на обліку по насильству в сім'ї стоїть сто п'ятдесят п'ять сімей. Звичайно, з цими сім'ями проводиться певна робота в міру наших можливостей, до якої підключаються всі органи, починаючи від нашого відділу, Центр соціальних служб, районний відділ міліції і, звичайно, якщо це насильство в сім'ї, то і служба у справах дітей.
Насильство – антитеза демократії. Без подолання цього соціально небезпечного явища неможливо створити умови для самореалізації людини, реалізації принципів рівних прав, свобод і можливостей кожного громадянина.